Відсьогодні Національний банк України на півроку обмежує рух грошей між банківськими картками фізичних осіб. Сума вихідних переказів, зроблених протягом місяця, не повинна перевищувати 150 тисяч гривень. Нову норму запроваджують для боротьби із злочинною схемою тіньових фінансових операцій, так званим дропом. Дропи – це люди, які за винагороду передають організаторам незаконних схем доступ до особистої банківської картки. Як правило, це незаможні чи соціально неблагополучні особи, мешканці тимчасово окупованих територій тощо. Розрахунки через картки дропів дають змогу щороку уникати податків на десятки мільярдів гривень. Через дропи також відбуваються платежі за наркотики, контрабанду, нелегальний гральний бізнес тощо. У НБУ запевняють, що нові заходи не створять труднощів легальним власникам карток, зокрема волонтерам, які збирають пожертви. Так само не буде обмежень на перекази коштів по реквізитах рахунку ІБАН.
Зараз з нами на зв'язку Василь Фурман, доктор економічних наук. Обговоримо, власне, ціновведення і обмеження. Пане Василю, вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Василю, а наскільки ось ці дропи, та це явище, наскільки воно поширене в Україні, що Нацбанк вирішив вдатися до цих обмежень?
Дякую за запитання. Дивіться, перед цим хотів би зазначити, що це обмеження не буде стосуватися 98% населення України. Тобто переважна більшість цих змін взагалі не відчує. І хотів би додати також те, що це не лише дропи, а і взагалі дуже часто платіжна інфраструктура, тобто вона використовується для обслуговування тіньової економіки. У мене було багато розмов з різними людьми, і, ну, наприклад, в нього невеликий бізнес, він надає ті чи інші послуги. І за ці послуги він отримує кошти на свою картку. Якщо дивитися, до речі, така цікава цифра, дивитися на річний обсяг, скажімо так, розрахунків картками, то це близько 300 мільярдів гривнів. І з них з картки на картку це там більше ніж 200 мільярдів. І ніхто не знає точно, от ви задали питання, яка частка дропів. Да ніхто не знає, яка частка дропів, чи яка частка тіньового бізнесу. Ніхто не знає. Ми знаємо лише точно про те, що дропи чи використовуються? Використовуються. Чи використовує тіньовий бізнес? Використовується. І ми знаємо про те, що з цих коштів не сплачується, наприклад, якщо ми говоримо про тіньову економіку, тіньова економіка не сплачує податків. Чи правильно, коли використовується платіжна інфраструктура в такий спосіб, ну, мабуть, неправильно. І тому ці дії Національного банку, вони направлені якраз на мінімізацію використання платіжної інфраструктури у протиправній діяльності.
І чи зможуть на 100% вирішити такі дії Національного банку цю проблему? Ну, з одного боку, частково так, але з іншого боку, ми маємо розуміти про те, що для того, щоб побороти тіньову економіку, а вона у нас працює вже десятками років, ну, в великих масштабах, тому що треба розуміти, що вона існує, тіньова економіка, в усіх країнах світу. Але коли в тебе тіньова економіка навіть до Великої війни, за різними, ну, за оцінками Мінекономіки, давайте, тобто вона більше була, ніж 30%, а за різними оцінками експертів ще за 40% більшою, то це дуже значний показник. І тому дії Національного банку якраз частково допоможуть вирішити це питання. Далі я хотів би рекомендувати нашим, ну, наприклад, людям, якщо, ну, наприклад, да, є обмеження, тобто яким чином сьогодні у законний спосіб можна вирішити це питання. Тобто, якщо ви займаєтесь бізнесом, ставайте фізичною особою, підприємцем. Оподаткування, ну, на зараз, там, ну, наприклад, третя група, вона, ну, для бізнесу більше підходить, там 5%. Це невелика цифра, але ви в білу отримуєте доходи свої. І в майбутньому, коли вам потрібно, коли вам скажуть, а де ви взяли кошти, ви скажете, так я заробив, покажіть свою звітність просто як фізична особа підприємця. Якщо часто використовуються ж дещо картки, наприклад, ну, коли люди працюють там і їм в конвертах або на карточку, ну, раніше на карточку, зараз в конвертах, могли виплачувати зарплату. Або так і так. Тому треба, зрозуміло, що вимагати від тих людей, які вас наймають на роботу, щоб все-таки платили вам білу заробітну плату. Ну, білу – це значить, з якої сплачуються всі податки, офіційну заробітну плату, так даже навіть правильніше. Тому що у майбутньому, коли ви будете виходити на пенсію, то у вас буде пенсія більша. Бо коли, якщо ви отримуєте в такий спосіб, в конверті там чи якось іншим чином заробляєте, але не сплачуєте податки, виходите на пенсію, а чому в мене нема така низька пенсія? А звідкиля вона візьметься більшою? Тому, ну, це важливе питання. Дропити, ну, дропи, ну, ви сказали, це коли одна фізична особа передає іншій фізичній особі, так інша фізична особа використовує цю картку як хоче, інколи в протизаконний спосіб не дропити, бо за ті 500 гривень чи за 1000, коли ви продаєте умовно чи віддаєте оренду в якийсь період картку, тобто ви, крім того, що порушите законодавство, ну, бо можуть бути претензії до вас у майбутньому, так ви ще і спортите свою, скажімо так, як сказати, історію взаємовідносин з банком, тому що банк заблокує, а потім попробує ще зробити свою білу історію, тому що в майбутньому, можливо, ви захочете взяти кредит, наприклад, на квартиру чи на купівлю автомобіля, і це буде так чи інакше впливати. Ну і зрозуміло, що реформи, судова, правоохоронна, митна, податкова, інші державні системи мають працювати, як у Європі. І тоді таким чином ми зменшимо тіньову економіку, і тоді проблема буде плюс-мінус вирішуватися сама.
Дякуємо за пояснення і дякуємо за те, що ви вкотре наголосили на необхідності реформ в усіх сферах нашого життя.
Дякую вам.
Василь Фурман, доктор економічних наук, був з нами на зв'язку.